Всім добрий день! Картошка зібрана, тож роблю огляд картоплі. Перший сорт Вівіана. Дуже рання картопля, родюча і дуже-дуже смачна. Пюре з неї, надзвичайно смачне. Рання картопля 40-45 днів від сходу вже є картопля. Вона жовта і всередині вона також жовтовата. Дуже гарно розварюється і гарно родить. Витримує всі стреси нашої погоди. Слідуючий сорт – це Фламенко. Це більш пізній сорт. Отака червона картопля. Також має тонесеньку шкірку, але вона більш цупка, тверда. Ця картопля більше підходить для жарки та для супів. Слідуючий сорт – це Пікассо. Отака жовтенька картопелька із рожевими такими плямками. Всередині вона біленька, м'якоть дуже ніжна, тонесенька шкірочка, також дуже-дуже смачна, гарно розварюється, годиться для всього, гарно родить. Слідуючий сорт – це Слав'янка. Дуже давній, дуже старий сорт. Ось такі екземпляри інколи вона видає. Це з-за того, що у нас суходольний <clears throat> город, у нас нема поливу, і от була страшенна спека, потім грози, ливні, потім знов спека, а так вона отака рівненька, длинненька, дуже тонесенька шкірочка розового кольору. Всередині вона має білий м'якуш. Гарний, такий щільненький, гарно дуже розварюється, дуже-дуже смачна. Універсальна картопля годиться для всього. В цьому році вона найбільший дала урожай. Хоча, я вам кажу, у нас було надзвичайне літо, надзвичайний сезон. Тож, отакі сорти я вам можу порекомендувати. Це Вівіана, Слав'янка, Фламенко і Пікассо. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.